Петро Назима – уродженець села Дроздовиця Городнянського району. Свого часу він працював у Городні на телевізійному заводі «Агат» і регулярно проходив військові збори, отже був офіцером запасу і мав спеціальність зв'язківця. Тому під час чергової хвилі мобілізації у серпні минулого року сам пішов до військкомату. Служив командиром взводу зв'язку в одній з частин під Донецьком.
Смерть не в результаті бойових дій, але це нічого не змінює, бо якби людина у погребі не сиділа, коли проходила мобілізація, вона пішла і служила. Назима Петро Васильович був старшим лейтенантом, зв'язківцем, командував взводом.
Дружини й дітей у воїна не було, є брати й сестри, племінники. Односельці згадують Петра Назиму як добру, чесну і працелюбну людину, поважають і схвалюють його рішення боронити батьківщину.
Жил очень дружно, помогал всем людям, в чем не отказывал, трудолюбивый, аккуратный, все. Честный был человек, но жаль, что ушел. Он защищал нас и наших детей, и всех нас. До его очень хорошо отзываются. И сказали, что он правильно сделал и пошел защищать нас.
Ми пам'ятаємо його веселим, роботящим, сміливим і чесним. І завжди будемо пам'ятати про нього. Герої не вмирають. Царство йому небесне, земля йому пухом.
Причиною смерті називають зупинку серця. Бійцю стало погано на фронті, його відвезли до лікарні в Дзержинську Донецької області, але врятувати, на жаль, не змогли. У вівторок у рідній Дроздовиці Петра Назиму провели в останню путь родичі, односельці, військові, громадські активісти. Заупокійну службу за воїном відправив отець Андрій Романюк, благочинний Городнянського і Щорського районів.
Нас захищають молоді люди, молоді хлопці, добровольці, мобілізовані. І багато хто з них гине заради того, щоб ми з вами жили. Жили і цінували кожну хвилину. Щоб ми з вами цінували те, що ми маємо.
Втрати Городнянського району тепер офіційно становлять 12 бійців. І ще двоє вважаються зниклими безвісти.
Ну, ось у нас всі, хто загиблі, це вже у нас, здається, 12. І ще два у нас зниклих безвісти. Тобто, ну, скоріш за все, це теж загиблі, бо вже більше року безвісти зник один і більше року безвісти другий. Це Дусь з першої танкової і Савченко.
І хоча це так звана небойова втрата, але вона, безперечно, спричинена війною і її тяжкими випробуваннями. І, як наголосив заступник Городнянського районного військового комісара Сергій Семко, Петро Назима виконував свій військовий обов'язок чесно й сумлінно і в цьому є зразком для інших.